Так, ну що, друзі, у нас сьогодні 7 червня. Проводимо механі, не знаю, я думаю, тут вам об'ясняти, що ми робимо, не потрібно. І для чого ми це робимо, теж, я думаю, розказувати це не потрібно. Всі знають агропроцедуру цю, агроприйом. Так, ось я тільки пройшов, поле закінчив, вже края обходжу. І ми, як нас Боженька помилував, бачите, такі є екземпляри, ми їх поубирали. Боженька нас помилував, пройшлися у нас гарні дощики. І там планується ще, дивлюся, якісь дощики пройтися. І, в общем, ми купили КАС, розставили, розвели правильно диски, робочі органи, щоб вони ось, бачите, як іде. Ось робочі органи йде і ось робочі органи. Отут по бокам отак ідуть, так чукс, чукс, чукс. І вносимо в даний час КАС. Отакий КАС вносимо чистий, з сіркою. Ось тут ось один рядочок. Тут ось, бачите, ось пройшовся. Тут нема, ось тут пройшовся. А зараз ось йде другий рядочок. Отак це агрооперація проводиться. Отак. Я вважаю, що дуже класно. На мою думку, я думаю, Олег буде дивитися відео. На мою думку, що краще по міждурядки отак ходити, це навісний агрегат. У нас він 9-метровий. Навісний агрегат, щоб без колес. У нас, бачите, трактор йде, ну, тут, як звичайно, а тут іде вже ну, аплікатор. На мою думку, саме краще це навісний агрегат, іменно чистий 6, ну, на 5,6 метра на 8 рядків, щоб було, я думаю, самий, самий класний, оптимальний. Воно б на поворотах не так би його затаптувало б, де топтало б. І по стикам би чітко сходилось в 6 рядків, бо навігація буває, ну, трошки ширше ну, стичок, хоча старались ми зробити, щоб було це все більш краще. На мою думку, саме краще був варіант навісний би. Ну, в принципі, і це справляється повністю, повністю на ура.
Бачите, ось як проходить. Краса. Скажіть? І я скажу. Так що, друзі, працюємо. Всім мирного неба над головою, все буде Україна.